Олександрійський, Стромати. Книга перша, розділ 6. Підготовчі вправи багато в чому сприяють засвоєнню того, що викладається безпосередньо після них, і мета цих вправ повинна насамперед полягати в тренуванні умогляду, які доступні три види речей, числа величин та визначення. Вчення, яке супроводжується доказом, не настільки переконливим, що душа того, хто спроможний стежити за ходом аргументації, не може не погодитися з кінцевим висновком. Такий доказ надійно охороняє від різних шахраїв, які прагнуть збити нас з пантелику. Душа, яка вихована цим попередніми науками, поривається з-під влади зовнішніх почуттів і проймається силою і енергією, які роблять її здатною до розуміння істини. Адже правильне навчання і виховання пробуджується в людині хороші природні задатки, і ті, що їх мають, їх стають в результаті такого виховання не кращими, спроможним передати це вчення своєму потомству, як це властиве іншим живим істотам. Іди до мурашки, лінивцю, і стань мудрішим від неї, бо під час жнив вона заготовляє багато різних припасів, забезпечує себе на зиму. Піди до бджоли і пізнай, яка ж вона працьовита, бо й вона, збираючи нектар із квітів всього лугу, виробляє єдині соти. Якщо молитися в потаємному місці, як заповідав Господь, духом поклоняючись, то ваше домашнє господарство зведеться не тільки до повсякденних речей, але й пошириться в вашій душі. Ще й життя, як і всі кількості, що належить зберігати в ній як скарб, коли є для яких цілей. Не природа, а освіта сприяє вихованню у нас всього доброго і прекрасного, подібно до того, як навчання створює лікарів і моряків. Усі ми бачимо виноградну лозу або коня, але тільки садівник може показати, родюча вона в якому сорту і який, і тільки конюх відразу відрізнить коня млявого від жвавого. Кращі результати в деякій галузі знання досягаються лише людьми, які від природи обдаровані кращими здібностями. І хоча ця обставина переконливо зводить велику схильність до добра один від інших, звідси не впливає, якщо більше досконале наближення до істини обумовлене лише природою таких речей. Адже відомі випадки, коли люди не дуже обдаровані від природи, досягли найбільшої досконалості, навпаки, щедро обдаровані природою внаслідок нехтування і погане виховання ставало непридатним, спочатку ми створені Богом як істоти соціальним та схильним до доброчесності. Звідси не виникає, що праведність виникає лише з божественного встановлення. Варто розуміти, що природнє благо запалюється завдяки заповідям, коли душа внаслідок виховання навчається обирати найкраще. Звичайно, може бути віруючим і письменним, проте розуміти сутність віри невук не в змозі. Приймати здорове вчення і відкидати погане може не сліпа віра, а лише та, що спирається на знання. Незнання є результатом невихованості та неосвіченості.
Тільки внаслідок освіти осягаємо ми науки божественні та людські. Жити доброчесно можуть як бідні, так і багаті, проте не годиться і тим, що освічені людина легше і швидше заявить про себе яку-небудь чесноту, якщо вона отримає спочатку освіту, і можна досягнути без цих засобів, але навіть тут і ті, що здобули освіту і навиком привчили почуття, мають перевагу. Ненависть, говорить Соломон, збуджує ворожнечі, повинні зберігати шляхи життя, освічений невже заплутати і вести в оману тим, хто для погублення слухачів винаходить різні хитрощі. Той, кого не викривають настановою, помиляється, говорить Писання. Отже, належить навчитися мистецтву захисту від неправедних думок софістів. У своєму творі про царство Анаксарх Евдомайнік пише: велика кількість знань багато в чому йде на користь, багато в чому є здатна зашкодити його власнику. Допомагає вона людині досвідченій, шкодить же тому, хто надто не стриманий язиком і говорить де попало. Треба вміти згадувати момент Хріде Керомета Ідоне. Ось вам і визначення мудрості. Той, хто говорить невчасно, навіть якщо промови його сповнені сенсу, не повинен вважатися мудрим. І сам він є свідком свого невігластва. І Гесіод говорить: Анаксарх був послідовником Демокріта та супутником Олександра Македонського. Гесіод говорить: музи, що багатство думок дарують поетові і натхнення, і логос. Багатим думкою він називає людину досвідченою в промовах і натхненних і голосистим, досвідченого, який любить мудрість і знає істину. Розділ 7. Отже, зрозуміло, що напередодні науки, так само, як і філософія, походить від Бога, проте вони не є самоціллю, але потрібно до дощу, однаково поливають і плодоносний ґрунт гніє, і дахи будинків. В результаті проростають і бур'яни, і пшениця, смоковниця на кладовищі, і інші дерева ще більше невибагливі. Ці рослини, хоча цілком природні, виростають під впливом того самого дощу, не настільки прекрасні, як рослини, що виросли на родючому ґрунті. Тому вони зазвичай або самі засихають, або ж виполюють. Про це йдеться у прагненні до сіяча, якого тлумачив Господь. Існує тільки один сіяч, що обробляє людський ґрунт. Саме він від початку світу посіяв насіння, що потенційно здатне зійти, і в разі потреби зрощує його божественним логосом. Так що все видиме розмаїття рослин пояснюється відмінністю часу і місця отримання цього логоса. Далі божественний сіяч не обмежується лише тільки, наприклад, пшениці, та й і воно має безліч різновидів. Але розкидає насіння, скажімо, ячмені, бобів, гороху, різних овочів і квітів. Завдання науки агротехніки є загалом одним і тим самим на полях, у садах і виноградниках. І полягає воно в тому, що виросли різні дерева і злаки. Схожим чином вимагає догляду і всі домашні тварини, але цей догляд повинен відповідати роду тварин. Пастухові овець потрібно одні навички, пастухові волів інші відрізняють від інших мистецтв, побіжчика коней, собаковода, інших останнім не схожі вмінням бджоляра, і однак усі ці мистецтва є корисними у земному житті. Коли я говорю про філософію, то не маю на увазі конкретно стоїчну, платонічну, епікурейську або аристотелівську школи, але застосовано термін філософія еклектично до всього, того, що справедливо, утверджується представниками усіх цих шкіл, щодо праведності як у відповідності із священною наукою. Різні ж витвори, внесені людським розумом, називати божественним немає жодної можливості. Розглянемо й таке, навіть якщо деякі люди живуть добре, не володіючи при цьому реальним розумінням сенсу своїх справ, то всі добрі справи робляться марно. Усі ці люди чинять так випадково, деякі навпаки цілеспрямовано і розуміння прагнуть до логоса. Авраама виправдовувала віра, а не добрі діла, тому їхні добрі діла при житті не принесуть їм користі після смерті, якщо вони не будуть підкріплені вірою. І з цієї причини Писання було перекладено грецькою мовою, щоб ніхто з філософів не знайшов притулку, апелюючи до свого незнання, адже варто було лише побажати, що вони легко могли впізнати її. Одна справа слухати того, хто говорив про істину, а інше чути, як істина сама свідчить про себе. Одна справа думати про істину, а інше спілкуватися з нею. Перше є подібною, друге саме сущим. Перше досягається вченням і працею, друге силою і вірою. Знання релігії є даром, звище віри є плодом дії благодаті, і пізнавати волю Божу ми починаємо спершу розпочавши виконувати її. Відчиніть мені ворота правди, каже Писання, щоб, війшовши в них, ісповідав Господа. Шляхи до спасіння численні і різноманітні, адже Бог із милості своєї користується різними засобами, і всі ці шляхи виводять на шлях Господній і приводять до його врат. Якщо запитають про шлях царський, вказаний самим Богом, ось відповідь: ось врата Господні, праведники війдуть у них. Отже, і безліч відчинених врат лише одні ведуть до тієї правди, що у Христі, блаженні всі, що війшли в них, які спростовують свій шлях до святості і потаємного знання. Гностики. Климент у своєму посланні до коринтян далі перераховує різницю між тими, які визнані церквою. Я цитую: нехай буде хто-небудь із вас вірний або здатний пояснити таємне знання, або знавцем розрізнення слів, або активний в ділах. Розділ 8. Про шкоду надмірного захоплення софістикою. Хитромудре софістичне мистецтво, яким так ревно займаються елліни, є уявною силою або за його допомогою неправдиве видається за істинне. Риторика покликана переконувати, а еристика спрямована на розпалювання суперечки. Будь-яке мистецтво, якщо воно не поєднується з любов'ю до мудрості, є згубним для тих, що займаються ним. Ось чому Платон засуджував за софістичне мистецтво, називаючи його злохитрісним. І Аристотель тієї самої думки. Він каже, що софістика є шахрайством і мистецтвом, оскільки по-шахрайськи видає себе за носительку вищої вченості і Привласнює собі знання тих наук, якими насправді не займалася. Якщо не вдаватися в деталі, риторика має своїм винахідом, пунктом переконання, засобом для досягнення її цілей слугує аргумент, і її мета – переконання. Еристика також виходить із переконання, однак засобом переконання для неї слугує суперечка, а її мета – перемога. Софістика також виходить із видимості, і спосіб у неї двоякий. Однак риторичний за походженням прагне цю видимість проявити, інший же діалектичний дає за допомогою питань, і мета його шокувати. І заняття є настільки звеличною філософом діалектикою, що не що інше, як балачки того чи іншого філософа з приводу загальноприйнятих думок, удосконаливши себе мистецтвом сперечання і винахідливість у суперечці, істини ж у них немає. Благородний апостол, висловлюючи презирство до цих словесних мистецтв, мав собі всі підстави сказати: якщо хтось не приступає до здорових слів і до якогось вчення, той гордий, нічого не знає, але захворів пристрастю до суперечки і змагання. Від них виникають заздрість, сварки, богозневага, лукаві підозри, ворожнечі, суперечки між людьми і пошкодженим розумом, і позбавленим істини. Бачите, як засуджує їх апостол, називаючи їх марнослав'ям хворобою, хоча самі софісти елліни і варвари дуже ними пишаються і люблять усю цю згубну балаканину. Трагічний поет Еврипід чудово говорить про це в драмі «Фінікіянки». У істині завжди прості промови, вона уникає прикрас і строкатості, і зовні її не потрібні опори, і кривні мовлений дух у собі приховує, і хитрі потрібні їй ліки. Слово спасіння названо здоровим, бо той, хто виклав його логос, є сама істина. Усе здорово залишається безсмертним, а те, що віддалилось від здорового, бо божественного, є позбавленим божественності, смертельно хворим. Софісти ці схожі на хижих вовків у овечій шкурі, вони поневолюючи своїх ближніх, солодкомовні, спокусники душ шахрай, але таємні, і в шахрайстві їх викрити важко, бо все своє лукавство і всі сили вони використовують для того, щоб полонити своїм мистецтвом недосвідчених. Вірять більше натовп промову краснобаю, аніж діловим порадам просто чоловіка. Нині правда виховується у словесному потоці, видаючи видимі за ймовірно. Так говорить трагедія Еврипіда. Так роблять і ці, які бажають суперечок, неважливо, чи говорять вони від імені якої-небудь школи, або ж просто вправляються в діалектиці. Вони сказано в писанні знімають тканину із ткацького верстата, але не вони тканину тут ткали, вони займаються марною справою, нікого апостол називає обманом людей і лукавством із мистецтвом зваблювання. Бо є, говорить він, багато непокірних пустословів і ошуканців, адже не всіх звершене слово. Ви є сіль землі, навіть серед досвідчених у божественному вченні є люди, які на зразок морських риб не вимагають приправи сіллю, навіть якщо вони б народилися жили у солоній воді. То ми цілком згодні з словами Трагічного поета. Сину мій, оманливі красиві слова оздобами намагаються здобути над істиною перемогу, але марність все це їм не здолати. Природа праведність, адже діл своїх красивим базікання не заглушиш. Єврипід Антіоха. Не треба загравати з натовпом. Наші діла не зобов'язані нікого облажати або потурати чимось смакам. Не будемо, каже апостол, марнославитися, один до одного дратувати, один одного заздрити. Тому й правдолюбний Платон, начебто по божественному натхненню, сказав, що стосується мене, то я визнаю тільки ті аргументи, які після їх належного дослідження виявляються найбільш переконливими. Цими словами він засуджує всіх тих, які, не ознайомившись раніше з обставинами справи і не розглянувши самостійно аргументи, вірять першому зустрічному, який дійшов до їхньої брехливої думки. Не можна залишати вчення здоровим і істинним заради брехливого пустослов'я, сходити з правильного шляху. Справа погана, а говорити тільки істину і виглядати речі достеменно існуючи добре діло. Ніхто не бажає позбутися благ із своєї волі, проте таке трапляється і з тими, хто стає непідступним під впливом обману, або поступавшись лестощами, або не зумівши протистояти нахабності, або через своє маловір'я. Ремінісценції відомого положення платонівського Протагора: ніхто не творить зла із своєї волі. Тільки дозволяє себе переконати, зі своєї ж волі введені в оману, надмірно легковірний або просто забудькувати сам винен у тому, що його обікрали брехливим словом або за давністю, його позбавляються майна, і він навіть не усвідомлює цього. Мабуть, у цьому випадку мається на увазі інститут римського права, узурпацію придбання за давністю володіння. Трапляється це у хвилини скорботи або сумніву, суперечки або гніву, люди часто стають жертвами омани, або захоплюються пристрастям, або ж охоплюються страхом. Усі ці хитрощі грають на людським безвольності, істинне значення жодної з цих змінностей не піддається. Розділ 9. Деякі вважають, що вони достатньо розумні від природи, і тому вважають за краще ні з філософією, ні з діалектикою справами не мати, ні навіть природних наук не вивчати, задовольнявшись лише простою чи частою вірою. Але це все одно, якби вони стверджували, що ніякого догляду за виноградною лозою не потрібно, а достатньо лише посадити її, щоб мати потім виноград. Виноградна лоза – це алегорія Господа. З неї при належній догляді і майстерності, тобто дотримуючи слова, ми отримуємо плоди. Догляд же цей полягає в обрізуванні, обкопуванні, підв'язуванні та інших роботах, тому нам доводиться користуватися ножем, заступом і іншим землеробським знаряддям. І в цій землеробство, як у медицині, витриманий лише той, хто вивчив пов'язані з ним науки про те, що краще обробляти землю, і як І як вдаліше лікувати. Точно так само звести різноманітні знання до істинного вчення може лише та людина, ґрунтовно вчена, і для захисту віри від зазіхань на неї вона користується різними знаннями, почерпнутими з геометрії, музики, граматики, звичайно, з філософії. Бо кому потрібен навіть сильний атлет, який не підготовлений до змагання попередніми вправами? Ми поважаємо вельми досвідченого лоцмана, який бачить багато міст і людей, та ім'я лікаря, який має велику практику, за що й називають таких лікарів емпіриками. Ймовірно, мова йде про емпіричну школу олександрійської медицини, засновник вважається в III столітті Різдва Христового Серапіоном Олександрійським і Філоном із острова Кос. А хто у всіх окремих проявах чесноти бачить ідеал одного самого праведного життя і кому наводить у якості свідоцтва приклади історії філософії, як еллінської, так і чужоземної, то дуже тямущий дослідник істинної справи, чоловік вельми мудрий, який пробивним каменем так і називали лідійський камінь, за допомогою якого ніби можна було відрізнити справжнє золото від підробленого. Наш досвідчений чоловік і гностик здатний вирізнитися софістику від філософії, штучну красу тіла від досягнутої вправами, їжі від приправ, риторики від діалектики і варварської філософії, єресі від істинного вчення. Той, хто намагається наблизитися до розуміння божественної всемогутності, має стати філософом для того, щоб мати правильне уявлення про ті предмети, які доступні тільки умоглядом. Він повинен також вміти розрізняти між двозначними і на перший погляд схожими поняттями, які зустрічаються у Старому Новому Завітах. Адже саме на двозначності зловив Господь дьяволові під час спокуси у пустелі. Тому розуміє, як це сталося так, що винахідник філософії та діалектики сам попався у тенета своїх же двозначності, як це проявляють деякі. Звичайно, пророки і апостоли не володіли знанням і технікою, як проявляє філософське дослідження і зміст багатьох пророчих і повчальних місць, дух, який діяв у них, висловив прикровенно, оскільки це у своїх усі слух однаковий підготовлений до розуміння змісту сказаного, і для з'ясування цього необхідна наука. Саме пророки та учні духа зміст яких місць розуміли без труднощів. Вони розуміли вірою і те, що дух відкривав ясно, проте ніхто не в силах адекватно висловити, не пройшовши спочатку деякого попереднього навчання. І ці заповіді, каже Писання, запиши в собі двояким чином, по своїй волі у свідомості твоїй, щоб ти міг відповідати словами істини тим, що буде питати тебе. Адже чим є вміння відповідати і запитувати, якщо не діалектикою? Що ж, хіба мова не є якимось ділом, і хіба не йде справа за словом? Якщо ми не почнемо згодом розуміти, значить, ми доводимо себе нерозумно. Будь-яка розумна справа узгоджується з божественною волею, бо без нього нічого не почало бути, каже Писання про слово, адже словом Бог все створив, тільки підяремна худоба трудиться зі страху. Невже ми, які іменуємо себе такими, що правильно мислимо, визнаємо, що ми самі не розуміємо сенсу своїх же дій?